Ти не знаєш значення слів, думку сакральну пояснити не в силі. Що тут робити? Головне, будь впевненим у своїй вірі. Утішай себе, що даність за межею моралі. Переконуй себе, мов ти великий прозаїк. Пиши занотовуй, як хочеш, про слабкість мовчання, звали це все на неправильне виховання. Діставай на вибір кочергу, шаблю, гвинтівку. Переїжджай танком із пасажиром автівку. Тіла замучені заховай посеред лісу у ямі. Скажи, этого б не было, если б с самого начала были вы с нами. Нумо, звали власну провину на люд. Так тобі точно вдасться перемогти Божий суд. Катуй, гвалтуй, вбивай, адже тобі дозволено. Усі твої гріхи патріархату московським буде замолено. Про ракети згадай, запусти їх в міста, забери сотні тисяч людей із життя. Все одно, хто ті дорослі і діти, під завалом їх не рятують молитви. Спали книжки, розгроми музеї, залиш без тварин квітучі алеї. Назви мову свинячою, але вкради говірку, розкажеш її куму під дешеву горілку. Прокричи в інтернеті, що винна лише влада, а потім розстріляй українську сім'ю, тому що так надо. Старайся, скільки влізе, але в одному є правда. Ми хоча б знаємо, чого воля варта. Слава Україні, не дав договорити одному. Героям слава, народ відповість тобі хором.